Добрий день, у мене сьогодні розпаковка продуктів харчування, куплених в магазині FOZZY з доставкою одна гривня. Ціна доставки. Апельсини шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм, мандарини п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм, молоко, ви бачите, яке, його ціна п'ятдесят дев'ять гривень, пиво дуже смачне, по пів літра, двадцять три гривні дев'яносто копійок, лайм, зараз, тут десь двісті грам, дві штучки, навіть менше, можливо. І ціна лайму сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Молоко п'ятдесят сім гривень тридцять копійок, капуста цвітна тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, цибуля сім гривень дев'яносто копійок, м'ясо за кілограм свине двісті двадцять дев'ять гривень. Бачите, яке гарне, свіжесеньке, красиве. Так, це шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок паста для лазаньї. Далі сир. Ось вся інформація про нього. Маасдам. У мене шматочок за сто п'ятдесят шість гривень сорок шість копійок, а його ціна за кілограм триста вісімдесят дев'ять гривень. Так, далі тортик. Хоч я і на дієті, але чоловіку треба купувати. І ось вся про нього інформація. Вам можуть відрізати стільки, скільки ви захочете. Тут пів кіло, трошки більше, на суму сто двадцять дев'ять гривень. Ціна за весь торт за кілограм двісті сорок дев'ять гривень. Далі заморожена стручкова фасоля чотириста грамів, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі горошик заморожений, швидка заморозка чотириста грам, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Та засіб для миття посуду сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Всім смачних та гарних економних продуктів харчування. Хай вам щастить з якісною покупкою продуктів.